Друзі, всіх вітаю! Напередодні Великодня хочеться покрасити яйця природними барвниками. Не хочеться використовувати штучні. І я завжди експериментую. У мене в морозильці зберігалася черемха або черемшина, або ж на російській мові черемуха. І я не знала, куди її використати. І ось подивіться, я її розморозила. Ось так вона виглядає розморожена. Я її збирала на всяк випадок, тому що вона як закріпний засіб діє, лікувальні властивості в ній є. Але ж не потрібно нам було на протязі року, тому частину я використаю як природний фарбник і, звичайно ж, поділюся з вами своїми результатами експерименту. Я додала всього 100 мл води, щоб компот наш черемуховий або черемховий був насичений. Накрию кришкою, відправлю на плиту та нехай провариться моя черемха приблизно хвилин 10-15, щоб був насичений, насичений компот. На Великдень ще красити яйці зарано, тому я просто для експерименту візьму 4 штучки, щоб яйці не лопались в кастрюлі, коли ми опускаємо в окріп, потрібно їх дістати з холодильника, та щоб вони були кімнатної температури, тому що різниця температур холодне та гаряче, і з-за цього яйці наші лопаються. Яйці нехай трішечки нагріваються, а компот наш закипає. То як черемха прокипіла 5 хвилин, я хочу, щоб з шкірочки виділився ось цей фарбник такий темно насичений, тому прочавлю ось так штучкою цією для пюре картопляного, щоб розчавити трішечки ягідки. Я подумала, що для цих цілей підійде також ягідки бузини. Вони також дуже добре фарбують, ним ягідками бузини навіть фарбували тканину в давнину. В давнину наші пращури також використовували як фарбник гілочки черемхи та гілочки лоха узколистого. Якщо результат з ягідками мене не задовольнить, то я збігаю в ліс та наламаю також гілочок і попробуємо, проекспериментуємо з вами разом. 10 хвилин кипить моя черемха, опускаємо яйця. Я їх добре помила, і вони побули при кімнатній температурі близько години. Показую вам, який насичений колір. Бачите, який? Такий, як є і штучний фарбник майже. І зараз побачимо, що в нас вийде. Опускаємо яйця.
Так, щоб до самого дна. Я не забираю ягідки, навіть якщо і буде якийсь там відбиток ягідок або кісточок, то це не страшно. Головне, щоб всі яйця покрили. Якщо не покриє, то я додам трішечки води. Кип'ятити буду не більше 5 хвилин. Потім вимкну плиту і не буду діставати яйці, щоб вони майже охолонули. Ну, подивлюся, який мене задовольнить колір. Так, я бачу, що трішечки недостатньо мені води, щоб покрило. Тому доливаю водички настільки, щоб яйці всі було покрито. Ще трішки. З моменту закипання чекаємо 5 хвилин. Через 5 хвилин я додам столову ложку 9% оцту, вимкну плиту і нехай вони ще настояться ось так в цьому відварі черемховому. Покажу вам, який вигляд мають яйці. Залишимо їх ще на 5 хвилин. І через 5 хвилин, якщо ви хочете, щоб колір був насиченіший, то можна потримати ще більше. Викладаю, щоб яйці трішечки обсохли. Бачите, який вони мають вигляд? Ось так. Темніше трішечки, ніж цибулиння. І навіть якийсь такий, можна сказати, гранатовий колір. Дамо, щоб вони охолонули. Придати блиск, я капну зовсім трішечки олії на серветку та кожне яйце протру олією. Бачите, не пристає до серветки, так як штучні барвники, воно б уже пристало, все було б червоне, і руки були б червоні, і нігті були б червоні, а так все в нас не пристає, бачите? Так кожне яйце я зараз протру серветкою. На наші крашеночки ось так вже і залишити. А можна прикрасити, є пасхальні наклейки продаються. Також продаються наклейки ось такі кристали в магазинах для творчості або ж в дитячих магазинах. Вони ось так приклеюються от, за розміром, а лишнє відрізаємо. Прикрашайте за своїм смаком, хто як бажає. Можна кілька штучок прикрасити так, можна прикрасити по-другому. Подивіться, як гарно та нарядно виглядає. Прям яйця Фаберже.
От воно. Ми змащували олією, я думала, що воно не буде приставати, але пристає добре. І як бачите, скільки я з яйцями працюю, вон, руки, пальці в мене чисті. І ось такі у нас яйці. Сердечка, є ось, бачите, такі продовгуваті, є квадратні, є капельки, є ось такі квіточки. Будь-якими наклейками можна прикрасити. От, друзі, де б ми ще з вами погралися б?
Де б займалися творчістю?
Так, бачите, і тут можна творчістю займатися. Але як буде виглядати в нашому святковому кошику таке яйце ввечері при нічному освітленні, при свічках, все буде сяяти, все буде блистіти. Ось, подивіться. Не краса? Думаю, краса. Яйці ми украсили. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи сподобався вам такий варіант, чи вдався експеримент. Буде дуже цікаво. Подивіться, які в нас вийшли нарядні такі ось крашаночки.
Фаберже. Космічні.
Яйці космічні, правда. Всім бажаємо смачних свят, бережіть себе і всього самого-самого тільки найкращого.